А от якщо чесно, який там приблизно заробіток? Тому що, ну, ми якби заявляємо, що там від вісімсот п'ятдесят до тисячі двохсот, і в мене немає живих, живих підтверджень.
Ну, я три місяці робила, і в мене всі, ну, всі три, якщо посчитати в круг за три місяці, ну, десь більше, десь менше, то в мене було тисяча євро в місяць.
Ага, ну це вообще класно.
Я дуже хорошо добила последній вже місяць.
Ага.
Бо я заробляла, во-первых, сентябрь, багато хто літо одробив, уже на сентябрь вже їхали додому, або то міняли ще на якісь там країни. То, тому мені, наприклад, нравилось.
Ага.
Перший місяць у мене була е, багато підробіток, другий місяць у мене там трошки відстав, я його нагнала третім місяцем.
І житло теж класне, безкоштовне, правильно?
Да, да, житло гарні умови, ну, кімната на три чоловіки, шифоньєр, стол є, м, ну, три кровати, постільне там видають. Е, У мене повністю все було нове. Нова подушка, нове одеяло, нове постільне, новий рушничок.
Ага, а чого ушли?
Ні, я просто планувала на три місяці їхати. Типу, тому що нам обіцяли в Бутені чотири євро в час.
Ага.
Ну, коли я просчитувала, мене ніколи не получалось чотири. У мене десь получалось десь чотири і п'ять в середньому за годину.
А, ну.
Тобто я не знаю, за що того, чого це закривало, чи це може сверхнорма була, чи це може просто, о, ну, якби я виходила за цього графіка три на три, що в мене получалось більше годин.
Це стара інформація, це зараз чотири вісімдесят.
Добре, Кать, тоді домовилися, я вам напишу то.
І ще дивіться, якщо будете відправляти людей, е, можете попробувати відправити на бургери, бо в мене дівчинка знакома, вона приїжджала на бургери, е, місяць, їй треба було, як вона якусь країну другу шукала, і ну, так, чисто так підзаробити гроші.
Угу. Ага. Угу.
То на бургерах вона закрила місяць, ровно місяць вона відпрацювала тисяча триста. Це те, що вона вже отримала на руку.
Ух ти, вообще. Вообще класно.
Да, вона планувала, каже, є, то ж, тим більше там, ну, харчування є, то есть, ну, у мене фактично, я брала з вещей, я брала усе. Знаєш, як ото з вещей, з хімії, ну, у мене все було дома в запасі.
Ага. Угу.
То у мене, считай, що, ну, чиста зарплата верталась повністю додому.
Ясно.
Там якась там якусь вкусняшку підкупив, щось таке. Ну, да, я даже толком не їла, тому що, ну, там, ну, понятне діло, що безкоштовне харчування, воно не смачне, но, тем не менее, якусь колбасу там їсти можна, тарілка супа там є, м'ясо там постійно є, ну, просто що я не любитель м'яса.
Ага. Угу. Угу.
М'ясо приготовлене вкусно, то воно типа як стейками ж, то шашличком, то сосиски. Ну, конечно, ті, хто последній приходить, ну, смотря там ціна по времени, то їм оставалися тільки сосиски.
Угу.
А ми приходили, то у нас був повністю вибір.
Добре, Кать, дуже, дуже такі ви мене порадували таким відгуком.
Да. Да. Ну, і, конечно, ну, це, це таке, це люди, комусь нравиться, комусь не нравиться.
Добре, тоді. Угу.
Ну, якщо людина іменно, ну, приїхала щось заробити, то вона заробить.
Ага. Я.
Ось такий реальний детальний відгук з Біовели. Біовела, е, м'ясокомбінат, упаковка готової свіжої продукції, м'ясної. Денні зміни, можна три через три працювати, можна чотири через чотири. Зарплата там чотири вісімдесят євро в час. Ну, е, я скільки считав по зарплатним відомостям, то получается п'ять. От двісті годин напрацювали, тисячу євро получили. От, отак. Працюють там довго, там хороші колективи, сплочені, там ви проходите дві співбесіди перед тим, як поїхати. Е, жінки до п'ятдесяти п'яти років. Кого цікавить така робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях і в шапці профіля. До нових зустрічей.